Вітаю, мої дорогі, на каналі Все по-домашньому. І сьогодні хочу приготувати дуже шоколадний, такий вибух шоколаду в роті торт. Торт називаємо ми Нутелла. І для цього потрібно всього два яйця, трішечки солі, сто п'ятдесят грам цукру, це трішки більше пів склянки. Всипаємо сюди і все ретельно міксером збиваємо, аби воно збільшилося і посвітлішало. Ось така маса має получитися. Цукор гарно розчиняється. І тепер сюди вливаємо сто грам звичайної рафінованої олії. І знову ж збиваємо. З цукром я збивала три хвилини, у мене такий слабенький міксер. А з олією десь пів хвилинки, хвилинку, і воно добре поєднається. Маса стане густіша. Ось такий вигляд ця вся маса має, воно перетворюється на, майже на майонез. Бачите, так доволі погустішало. І відправляємо сюди двісті грам молока. Молоко свіже, не кефір. І знову добре змішуємо. Били так, що аж утворилась ось така пишна пінка з великими бульбашками. І тепер готуємо сухі продукти, які будемо додавати. Ось в мисочку я підготувала борошно просіяне, сюди додала одну столову з великою гіркою какао. Какао беріть хороше. Я брала ось таке какао. А ви, якщо знайдете якесь інше, це не реклама, це то, що є. Ем, дивіться, я беру одну столову ложку, ви ж можете взяти півтори або дві, аби більш насичений темний колір і, ну, і звичайно, і шоколадний смак був. Але я маю ось такий чорний барвник, тому з барвником набагато кращий колір виходить. Е, ну, буквально кілька зерен, він у мене сухий. Ось так додаю сюди кілька кристаликів. Вистачить. Потім додаю сюди одну чайну ложечку соди і пів пакетика, тут вісімнадцять грам, розпушувача. Усе ретельно перемішуємо.
Борошно відставляємо в сторону, підтягуємо до себе яєчну суміш. Е, можна зараз додати трішки ваніліну або ванільного цукру, а я використаю ось таку есенцію з коньячком. Вона гарно поєднується з шоколадом, підкреслює смак. І відправляю борошно. Точну кількість продуктів, як завжди, шукайте внизу в описі під відео. Ось так поєднали і ще раз перебиваємо міксером, поєднуємо, щоб не було ось цих грудочок. І додаємо столову ложку звичайного дев'ятипроцентного оцету. Вилила на дечко, застелене пергаментним папером. І тепер в духовочку на п'ятнадцять-двадцять хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. Готовність можна провірити або ж сірничком, або зубочисткою. І поки наш коржик на торт випікається, ми швиденько зробимо смачний шоколадний крем. Крем Нутелла. В миску відправляємо одну плитку шоколаду. Я беру самий такий звичайний, сто грам плиточка. Потім потрібно склянка двісті грам молока і сто грам ось такого білого згущеного молока. Все це в кастрюльку. Відправляємо на плиту, щоб шоколад розтанув. Поки шоколад топиться, сюди вкидаємо одну столову ложку з гіркою крохмалю, ложечку цукру. Гарно все розмішуємо, щоб поєдналося. І додаємо дві-три столові ложки звичайної холодної води, щоб крохмаль розчинився. В гарячій воді він просто завариться. Та відправляємо до розчиненого шоколаду. Крем готовий, зварився, зробився ось зробився ось такий густенький. Залишаємо його, щоб він охолонув. Корж готовий, випікся. Бачите? Гарненько, щоб серединка не піднімалася, потрібно з середини в боки розправляти тісто. Зараз витягуємо з дечка, знімаємо папір Боки я пообрізала, ось такий вигляд всередині. В цього коржа обрізаємо боки, верх зрізаємо трішки і розрізаємо його навпіл, щоб вийшло у нас два коржі. Тепер у, ту, у чашечку я влила сто п'ятдесят грам теплої водички, дві ложечки згущеного молока розмішали, і це така йде пропітка в цей наш тортик. В охоловший крем додаємо сімдесят-вісімдесят грам масла, можна навіть більше, тоді він буде більш такий масляний, а так такий легенький виходить. І гарно збиваємо міксером. Отакий виходить готовий крем. І наносимо на корж. Прикрили верхнім і знову намащуємо кремом. Всередину ставимо більше крему, зверху трішки менше. І десь ложку крему залишити на прикраси. Верх і боки все треба промастити. І готуємо крихту, аби обсипати боки торта. Тортик готовий, боки готові. Зараз прикрашаємо верх. В кастрюлю я подрібнила уже залишки коржа. Там трішки крему лишилося. Добре це все перемішуємо. За потреби, якщо маса буде занадто густа, можна додати пів ложечки згущеного молока і формуємо кульки. Типу е, пірожене картошка получиться. Ну, в принципі, ось і все. Ось такий мега шоколадний торт готовий. Спробуйте. Це доступно, смачно, швидко і виглядає ефектно. Тому, друзі, ставимо вподобайочки, коментуємо. Вам не важко, мені приємно. Миру, добра, на все добре, пока-пока.